Наш біль нам болить, і коли нам болить, ми, власне, зустрічаємося усі на цій площі.
Це та лікарня, яку, напевно, знає в Україні кожний. Це та лікарня, в якій я народилась, саме в тому будинку, якого наразі вже нема. Це та лікарня, в якій було на момент влучення, цілеспрямованого влучення ракети більш ніж шістсот дітей. Вікторія Бондаренко, старша касир, залишилося двоє дітей, але її син та чоловік наразі перебувають у зоні бойових дій. Шарова, старша медсестра. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли тільки почалася ця скажена війна, вона разом із родиною виїхала з окупованого росіянами Донецька. Її син був у полоні. Останній хлопчик помер сьогодні. Він був в реанімації Охматдиту.
Killed, who left behind children, grandchildren, loved ones, husbands, sons are in front line. Some of them is in captivity. Some just gave birth to baby twins. All of this was taken from them. It's not just adults' lives which were taken, it's also children's lives which were taken. Just one last boy who died today in their uh, emergency care was ten years old.
Щодня в Україні гинуть люди. Але Україна продовжує жити. Вона продовжує жити навіть в найжорстокіші миті. Після цього, цього шаленого удару, після цієї трагедії весь Київ мобілізувався. В протезах. Лікарі в скривавленому одязі, які тільки вийшли з операційної. Вони всі ставали плечем до плеча, намагаючись врятувати хоч когось під руїн Охматдиту.
But no matter how hard they hit, no matter how low they
Їх же світ не рахує.
fall, not just Ukrainians. Today we speak about, spoke about Kiev with thirty
Вистачає засобів повітряної оборони. Нам не вистачає того, що може закрити наше небо, бо кількість жертв цивільних йде на десятки тисяч. І це саме те, що має зробити світ. Він має врятувати наших жінок і дітей сходу і півночі. Це
quantity of the air defense, for sufficient quantity of the missiles.
Росія – це монстр, який хоче змінити світ. Вона хоче поглинути світ, до якого всі звикли. Вона хоче поглинути все добре, що є на сьогоднішній день в розвиненому світі. Вони знущаються і катують наших полонених, і світ про це знає. Вони розстрілюють наших полонених, якщо ті здаються в полон, і знову світ про це знає. Вони вбивають наших цивільних. Вони цілеспрямовано розстрілюють наших дітей. Ми закликаємо світ зробити так, щоб це не став ваш біль і ваша злість вже завтра. Бо воно дуже сильно болить. Велике тіло, яке буде тиснути, яке буде допомагати з усіх усюд нашій країні.
Дня. Це дуже важливо. Третє. Два з половиною роки роблять наші хлопці та дівчата, це, це подвиг. Подвиг двадцять. So, allow Ukraine to fight with two hands. It's very important. End of the Second World War. I already told from Russian sportsmen participating in Olympic Games. It's just another way to promote and to push Russia into civilized, civilized world. But uh, they are not civilized. It's very important to know that we are fighting not for the interest, we are fighting for values.
Щоб цей біль ми перетворили у свої дії. Це країна-терорист. Terrorist state. Is a terrorist state. Russia is a terrorist state. Russia is a terrorist state.
Russia is a terrorist. On the front line, we here, but every each of you make a difference. But what you do, but what you think, but what you share, how you behave, and how you support. This is all a difference. And today we are here, we are confirming that Russia committed a war crime hitting the children's hospital. Not the first one. Unfortunately, not the last one until we stop.